Всім привіт, мої слухачі або ті, хто мене дивиться. Сьогодні думка, яку я хочу поділитися, це про баланс між добротою і <clears throat> е, такою агресією в житті. Але не агресією прямою по відношенню до людей, а неприйняттям, недовольством якихось ситуацій в своєму житті. Тобто, коли замість того, щоб бути добренькою і сказати: ай, ладно, ми трошечки злимося, і для чого це, і як це контролювати? І не падати занадто в доброту і занадто в агресію. Обидві речі дуже важливі, тому що м- без доброти взагалі немає сенсу в житті, немає сенсу в взаємовідносинах. Доброта – це дуже важливий фактор для того, щоб жити щасливо, в принципі. І навіть якщо тобі цю доброту не дають е, е, взамін, ти можеш просто ділитися добротою цією і вже бути щасливою людиною і бути корисною для когось, і самі від цього накопичувати енергію, і самі від цього бути щасливішою. Так от, доброта – це дуже важливо, потрібно нею ділитися, потрібно е, предлагати людям своїм, свою допомогу, е, потрібно бути доб- добрими і давати людям безкорисну допомогу, безкорисну доброту. Але е, точно так же важливо в свій момент бути достатньо агресивною і достатньо <clears throat> розізленою на деякі ситуації, на не на життя, не на Бога і не на людей. Розізленими треба бути інколи на самого себе, на свої вчинки, на своє сприйняття І на свої призми бачення, на них потрібно злитися, щоб їх можна було поміняти. От, але це не скільки пов'язано з відношенням з іншими людьми, тому що е, якщо ти даєш добро, то ти його вже повинен давати скільки, скільки ти можеш дати, скільки дозволяє твій ресурс. Це не значить, що ти м, можеш дати багато добра, а потім сказати, е, ви наглі, користуєтесь моїм добром, я його у вас забираю і буду злитися. Так робити можна, це взагалі тупо, тому що якщо ти даєш добро, ти його потрібен, потрібно його віддавати без жаління, без сожаління, тому що інакше немає сенсу від е, дифузії цього добра. Так що е, добро потрібно давати е, дозовано і скільки, скільки ви можете його дати. А от злість, м- злиться потрібно всередині на свої призми бачення, для того, щоб можна було розвиватись, їх міняти. І чому я це поняла? Е, моя ситуація в тому, що мені здається, я даю достатньо добра, я дуже добра людина, я дуже відкрита для допомоги людям, для того, щоб когось виручити, допомогти і так далі. Але м- я розізлилася цього утра на себе, на те, що я даю багато, я, але отримую мало. Я зла на себе, не на когось, хто мені цього не дає. Я зла на себе, що я не отримую від людей того, що мені потрібно отримати для того, щоб продовжити ділитися добром. Рано чи пізно батарейка сідає, і її потрібно наповнювати таким самим добром від інших людей. Але якщо ти не приймаєш це добро, тобі його ніде взяти. І люди, можливо, і діляться цим добром, але все всередині нас, в усьому винні ми, тільки ми. Якщо в мене не хватає мені добра звні, то це я його не отримую, я його не прошу, я його не беру, а не люди мені його не дають. І от я розізлилася на себе в цій ситуації, але не в тому плані, що все, я не буду давати добро іншим людям. Я розізлилася на себе в тому плані, що я Буду давати добро іншим людям, але я точно так же маю його отримувати, маю його переробляти в собі і віддавати знову. А це один приклад із того, як я <laughs> розізлилася в собі. Але це наскільки важливо для того, щоб розвиватися і робити е, власну еволюцію, це інколи розізлитися. Навіть планета вибухала, згорала, замерзала скільки разів для того, щоб стати кращою і кращою з кожним разом. І створити це птіння, е, це е, Маремі, <laughs> це е, співання птичок. Такий тут у мене вид. І це цвітіння квітів. Планета прекрасна і в ній все гармонічно. От і ми повинні так навчитися і бути <clears throat> в свій момент злою, в свій момент доброю. І... Але кожного моменту любити це життя, любити цих людей, любити себе і Творця. Всім гарного дня!